Вітаю вас на своєму YouTube каналі. На Світлану Лободу наїхали. Точніше, вона вляпалася в скандал. Точніше, вона записала відео, де вона вибачається. Ми поговоримо про активістку, яка вийшла на її імпровізований, зовсім неорганізований і незапланований концерт в Харкові. І, власне, поговоримо про Лободу, про її минуле, бо дуже багато хто згадує. Отже, як це було? В парку Шевченка в Харкові, очевидно, в останню мить якісь були афіші, от Лобода зібралась, заспівала пісні українською. І дівчинка стояла з плакатом увесь час «Харків без Лободи! Харків без Лободи! Харків без Лободи!» Е, я не харків'янин, але, ви знаєте, в Харкові так багато роботи, конкретно щодо по українізації, щодо пошуку свого коріння, тому що місто дуже зросійщене. Харків'яни, вони взагалі особливі, вони відрізняються, вони такі, ну, тобто їх можна впізнати. Я завжди пригадую, коли я літав літаком, чомусь завжди жіночки з Харкова біля мене, вони завжди любили попивати такі маленькі бутилочки шампанського. Ще одну, ще одну, ще одну. І в мене, я так раз летів літаком, другий, третій, там пересадки, Львів, Київ, <laughs> і завжди попадалися ем, харків'яни, навіть коли з Європи літав. І в мене ще склалося таке враження, що в Харкові люблять випити. Ем, і, відповідно, часто різні скандали, на дорогах в них різні скандали, в них різні скандали постійно там нахамлять, і в літаку нахамлять, і в літаку я бачив неодноразово. Але, можливо, це тому, що місто велике, так, і дуже легко, ну, там більша кількість людей, тому звідки, звідки, Харків, Харків. Повертаємось до Лободи. Дівчинка стояла з цим плакатом, і в скандал Лобода як вляпалась? Вона ніби підійшла до неї і така, ну скажи, ну скажи, ну хто тебе прислав? Та? І так прям головою. Це мені взагалі з якоїсь басні, це все нагадує якась така басня. Лобода стримувала свої емоції, хоча було видно, якщо б не було камер, і та дівчинка була сама, Лобода би її так гримнула. І Лобода невдало пожартувала. Ну як це жарт? Це правда, в кожному жарті є правда. Вона каже, за двісті гривень тут стоїш, чи це вона сказала, чи не вона? Тому що в Дарі в цієї дівчинки взяли інтерв'ю.
А, ну скажи, ну скажи, ну скажи. Потім Лобода після концерту виписує, написує пост, де, власне, і згадує цю дівчинку, каже, в нас демократична країна, і добре, що вона стояла, хоча явно Лободу це заділо. Лобода взагалі після звернення, після вибачення зникла, в неї сторіс з небом і все, більше нічого немає. Ну, відійде, відійде. Але м- колись мені педагог сказав, що артисти, ну, крім того, що вони як діти, він сказав, що вони дурненькі. Мене це дуже заділо, обурило. Я такий, як? Артисти? Насправді є доля правди. Вони емоційні, вони не вміють контролювати свої емоції, вони напряму залежать від людей, від публіки, і вони користуються, керуються своїми максимальними, максималістськими мріями, цілями. Так? Тобто в Лободи була мрія зібрати, збирати стадіони. І мало артистів усвідомлюють свою роль в соціумі, та, тобто настільки важливий, важлива взагалі їх постать тим, у кого велика слава, так скажемо. Це, власне, те, що ні Повалій, ні Лорак не зрозуміли, і Лобода якось, я так розумію, оговтується, росте зараз в Лободи взагалі регрес. От який в людини натуральний природній прогрес, так? Ну, тобто, як ми з дитинства дитсадок, школа, потім ми вчимося, диплом, йдемо працювати, купуємо квартиру, машину, одружуємось і вмираємо. Ну, пенсія ще є. В Лободи кар'єра завжди йшла вверх, вверх, вверх. Вона відкрила з ноги ті двері в Росію, понти, пафоси, все. А зараз ми помічаємо регрес, тобто реально проста людина. Лобода ніколи, тобто у відеозверненні, де вона вибачається, вона ніколи, вона каже, я зі своєю країною до кінця, така непроста ситуація. Ну, слухайте, тут є питання і до дівчинки. Взагалі, дівчинка дала Суспільному інтерв'ю. І хочеться запитати, яка мета її цього плакату, на якій основі вона стояла, що вона хотіла привернути, що вона хотіла показати. Одне діло, коли, якщо б це був фанат Лободи, от уявімо, фанат Лободи, Харків без Лободи, та, і підходить до нього Лобода, ну скажи, хто тебе прислав. І якщо б мені дали слово, та я би сказав, Я твій фанат. Знаю всі твої пісні, багато років спостерігаю, і я з цим плакатом «Харків без Лободи», тому що не хочеться вже тебе тут, тому що після сімнадцятого ти поїхала в Росію, ем, забивши на Україну, і тільки через декілька, там через п'ять років ти записала пісню українською, то таку собі вог. Тому я обурений, ображений. Тоді ситуація кардинально змінюється. Дівчинка ж просто стояла, і я сам не зрозумів, що вона хотіла цим показати в Харкові. Є дуже багато російськомовних вулиць, тобто напряму політики, культурні діячі і так далі. В Харкові дуже мало присутньо української культури, так, власне, навіть ті постаті, ем, постаті, які заснували Харків. Лесь Курбас, так, Курбас. Дуже-дуже багато чого не відчувається українізованого місця, щоб сказати, міста, щоб сказати, ось, це воно наше українське, окрім вивісок. Лобода раптом стала патріоткою. Вона каже, так, за моє минуле. Ми пам'ятаємо, коли камерамени один плюс один ввірвались до будинку Лободи, ну, тобто поруч, і знімали, і після того під цей шумок вона виїхала в Росію. Виїхала вона в Росію до, на програму до Малахова, де, власне, там були всі, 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 всі. Тобто така передача, так, як заявити артиста. Та? Ну, тобто це була спланована акція, якраз м, показати, заявити, привести артиста, щоб вся країна дізналася. Росія. Лобода, вона взагалі себе ототожнювала більше з Росією. Хто слідкував за нею? Хто дивився Інстаграм, вона завжди вітала там Любов Успенську, Баскова, Коленьку, Коленька з днем рождения, Любочка з днем рождения. Коли вона приїхала в Москву, вона знімала якісь виставки, куди вона ходила, спектаклі. Нерухомість, коли, я так розумію, чому, мабуть, вона в Росії заробила на нерухомість, і десь в неї є декілька домів. Тобто вона десь це Івану Урганту розказала. Але завжди вона перлася в ту Росію, ще коли було Євробачення, вона робила презентацію пісні сорок градусів. Вона ж сама говорила, як вона приносила пісні, їй на радіо казали не то, не то, не то, не то. Вона билася туди, стукала роками.
Хто дивився проект «Алло, директор» на телеканалі ТЕТ, там дуже чітко можна помітити, що Лобода має типічне радянське виховання. Ургантові вона неодноразово казала, правда чи це чи неправда, що як її донечка дивиться мультики радянські, тому що вони такі хороші, про ту Чебурашку, так, про такі злидні, бідність, про все таке нещасне, ті бідні мультики, які пропагують такі цінності м- змиття кордонів особистості. Вона неодноразово говорила, вона дуже любила цю тему, я глибоко віруючий чоловік, і вона про це говорила, яка вона глибоко віруюча людина, тому що людям потрібно це було слухати. Вона ж не дарма завжди з православними святами вітала. Раптом вона українка. Вона стала україночкою, україночка. Я не думаю, що тут грає то, що Росія програє. Вона могла лишитись там, та все рівно там є олігархи, тобто як-не-як з голоду би не померла. Е, Вона, мабуть, відразу, в неї були ці два-три дні, коли вона записала це відео, яке вона, власне, в Інстаграмі і видала, де вона плаче. Я думаю, було два-три дні, щоб зрозуміти, на якій стороні лишатись, тому що, залишившись в Росії, вона би мала російський ринок, але вона б ніколи не змогла поїхати в Європу, вона б ніколи не змогла поїхати, а в неї ж будинки, та, відповідно, були би санкції, і в Європі вона б не змогла робити тури, концерти, по тій причині, що їй би їх зривали. Не факт, не знаю, не думаю, що заробляють, заробляють наші зірки з цих європейських концертів багато, тому що е, переважно за кордоном живуть заробітчани, і вони дуже, всі гроші, які вони заробляють, вони передають в Україну, та? А все ж таки український ринок, і там як і російський, населення більше, так? Тому, безумовно, всі олігархи, політики, вони ж де живуть? Вони живуть в Україні, вони ж, може, вони там мають якісь вілли тимчасово, вони їдуть та і замовляють артистів, але переважно заробітки, все, що великі гроші, це конкретно тут в Україні. Тому я так розумію, що коли почалась війна, вона швиденько почала шевелити мозгами, де бути, на чиїй стороні бути, на чиїй стороні. І вона так хитро і нашим, і вашим, вона ж не називала війну війною.
Її в Україні внесли в ті списки небажаних артистів, от як Сєдокову. Сєдокова мовчить, бо ну, їй нема що втрачати. Вона і в Росії не мегазірка, вона співає по клубах. По Європі вона ніколи концертів не давала, в Україні вона в Києві там дала якийсь концерт в центрі в клубі, потім в цьому готелі Бакара на Дніпрі, в Одеса, Харків, ну щось таке. Косо криво аби живо. Ну, тобто Сєдокова, вона не зірка, вона просто триває, тримається так на плаву. Не дарма вона створила цей бізнес з одягом, щоб хоч якусь копійку мати, так? І м- Лобода записала то відео про війну. Вона каже, будь ласка, будь ласка. І вона навіть сама в інтерв'ю каже, що там швиденько, буквально от поки вона думала за ці два дні, що вона на той момент була в Москві. Хоча якось в одному інтерв'ю вона казала, що вона була за кордоном, то вона була в Москві, і вона каже, що вона швиденько все вивезла, кажуть, нерухомість вона продала. Ну, це такі розумні дії, тому що, враховуючи владу Росії, вони ж можуть це все забрати, перейменувати, і лишились би вона без нічого. Я думаю, що Лобода все рівно дає закриті, приховані концерти для російських олігархів. Просто, я думаю, там чіткі умови, ніяких телефонів, ніяких камер, от, ніяких оцих, тому що, я так розумію, вона відразу кине мікрофон і піде. От, ну, жити за щось треба, та й всі ми це розуміємо, що Лобода не буде відмовлятись від цього лакомого кусочка хліба. Їй, мабуть, вигідніше бути з Україною. Зараз її кума, вона піар-менеджер, і дуже багато, я так розумію, Лобода вкладає грошей, щоб про неї писали журнали та таке відбілювання репутації. Але пам'ятаєте, що Лобода завжди мала такі проросійські погляди, вона завжди вітала російських зірок. Пригадуєте її агресивну поведінку на шоу Тіни Кароль. Тобто Лобода – це, видно, людина, яка любить гроші. Я не кажу, що це погано, це абсолютно нормально. Але все-таки, на мою думку, можливо, та дівчинка була проплачена. На мою думку. Тобто я це так бачу, я це так відчуваю, тому що коли Суспільне в тебе бере інтерв'ю і ти просто показуєш плакат, так ти скажи, чому я тримала цей плакат. Я тримала цей плакат, бо зараз вона патріотка, до того вона завжди співала таку, таку, таку пісню. В неї, от я, наприклад, знаю, скільки в Лободи є українських пісень. Я можу аргументовано сказати. В Лободи є пісня її «Облиш» україномовна, Це до війни «Оближ», Індії Вог, оця, що вона записала вже будучи в Росії. До того вона переспівала «Нікому то не треба» Кузьми Скрябіна, тобто кавер. Кавер на пісню «Весна», кавер на пісню Миколи Мозгового «Кохана» і «Чорнобривці» в інтернеті. Та, тобто шість пісень. Зараз в них, в неї є більше, десь до десяти, я так розумію, тому що є «Градус сто», україномовна пісня, є «Два незнайомці» по-українськи, до нього, і є пісня «Молитва». Та? Тобто одинадцять пісень, в неї вже є яка-не-яка програма. І я розумію, що як психолог, я, мабуть, вона, їй подобається цей виклик. Ем, їй подобається цей виклик в тому плані випробування самої себе. Я думаю, що вона ловить від цього азарт, і в цій творчості ми бачимо, що народжується щось нове, якийсь новий саунд. І ми бачимо раптом, як миттєво і перегляди, і лайки, коментарі Макса Барських, Лободи, і навіть кар'єра Лорак, яка залишилась в Росії, ну, немає гучних кліпів, немає чогось такого супер-пупер талановитого. Чомусь всі артисти, які переїхали до Росії, їхній творчий пошук припинився. Ви пригадуєте Повалій? дві тисячі четвертий, навіть її російськомовні пісні там були гарні, кожна була різна, кожен міг знайти щось своє. Ну, навіть тут пісня «Ти просто бывший, но нежданный, но все ще такой желанный». Простий кліп, вона там Бадоєв знімав, йде дощ, в неї туш, вона просто йде от темно, та музика не запам'ятовується, музика повільна, пісня неординарна, але от щось є. Потім переживу якось цю ніч, переживу все, що не збулося. Ані Лорак теж, поки була в Україні, «Зажигай серце», вона щось шукала, шукала, шукала себе, та зараз просто штампує, штампує, штампує. Лобода теж, коли була в Україні, то сорок градусів, то пісня «Оближ», то «Твої глаза». Потім вона вже приїхала в Росію і пішло так більше штамповочка, хоча ну, Лобода тримала марку і не боялася експериментувати. Ем, якось всі популярні артисти, Винник, Анастасія Каменських, навіть Тіна Кароль, чомусь вони відійшли на другий, на другий план. Зараз є дуже багато нових артистів, і цікаво за ними споглядати. От Мама Ріка записує пісні, ем, Кола. Є дуже багато таких артистів, які тільки-тільки, от навіть Буревіями пісня, Шумей і Злата Огнєвіч, яку вони записали.
І цікавіше все-таки якось спостерігати за молодими новими артистами. І, на мою думку, вони переживають не найкращі, не найкращі часи вони переживають в тому плані, що, от як Іван Наві, та, тобто е, до війни були концерти, записувались пісні, знімалися кліпи, зараз от якось таке затишшя. Я так розумію, війна почалась, він все-таки випустив той альбом, який був, звісно ж, записаний до війни, і якось всі на таких, на середніх тонах. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте і пишіть, що ви думаєте на рахунок Світлани Сергіївни Лободи. Хочеться більше правди і більше конкретики, не приховувати те, що вона любить гроші, не приховувати те, що, щоб вона прямо говорила. Так, я хотіла, я хотіла тої кар'єри в Росії. Я хотіла грошей. Але Лобода все-таки намагається втримати публіку і ту, і ту, і той, і той ринок. Їй це вдасться. Вона ж навіть піснями демонструється, вона співає нашим і вашим. І закінчиться війна, Лобода ж розуміє, Марлен Дітріх також. Коли була війна, Марлен Дітріх, німецько-американська актриса. Хоча вона якось завжди залишалась Марлен Дітріх німкеною, незважаючи на те, що жила, вся її кар'єра була побудована в Америці. Марлен Дітріх ж також співала для американських солдатів по всьому світу, по фронтах, і Лобода зараз в певній мірі якось відображає цю Марлен Дітріх. І закінчилась, закінчилась війна, Марлен Дітріх далі повернулася до фільмів, до свого звичного життя. Так і в нас, в Україні, закінчиться війна, вона не триватиме вічно, і Лобода повернеться в Росію і скаже: мой родной зритель, как я скучала, где вы были, такие мои, мои родные любимые люди, як Бузова каже, та Лобода просто буде, буде співати, і навіть буде росіянам співати українські пісні, і будуть ходити, будуть ходити, і буде заробляти, і все буде добре. У Світлани Сергіївни Лободи. Це констатація факту, це не є якесь побажання. Ну, мені головне, як для українця, щоб вона записувала для нас україномовні пісні, хіти. Пісні цікаво слухати. Градус сто – це хіт. Кліпу, я так розумію, не буде, бо зараз нема грошей, не рентабельно. Якусь вона сторіс виклала, вона там пісню записує. Сподіваюсь, пісня буде українською. Завжди от така невпевненість, знаєте, от ці артисти, вони вселяють якусь таку, такий невроз. Ой, пісня буде українською чи російською. Тому що я особисто свідомо відмовився від російськомовних пісень, так? І навіть коли хочу заспівати якусь пісню Лободи, я її просто в голові там м- перекладаю українською і собі наспівую. М- Ось так само, власне, І в Лободі бажаю, що просто нехай, якщо ти оприділилась з ринком, або якщо ти хочеш бути на два ринки, то роби як там латинські, італійські, іспанські зірки. Один альбом от італійці роблять, хто хоче на іспанський ринок, один альбом італійською, потім все те ж саме переклали іспанською. Так само Лобода. Тому що я не хочу заходити в Spotify, включати Лободу, і от одна пісня українська, далі російська, далі українська, далі російська. Я не хочу це листати. Я хочу включити Лобода, і нехай мені будуть українські пісні. Тому зараз ми помітили, що Лобода почала тільки починає свою кар'єру в Україні. Тільки, тільки, тільки. В неї з'явилась перша хороша пісня, це «Градус сто». Це тільки одна пісня, а треба наклепати весь репертуар. Зараз ми помічаємо пошуки, пісня «Молитва», потім по-українськи такий реп, то, так, тобто шукає себе Світлана Сергіївна Лобода. Ну що ж, бажаємо успіхів. Щасливо!